Самий величезний, величезний привіт. Вітаю вас на своєму каналі. Анонс акцій з 4 по 10 включно грудня. Ексклюзивна знижка тільки для власників карти АТБ. Подивимось, які акції приготував АТБ для усіх власників карти АТБ. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за вподобайки. Огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну, а озвучую ту ціну найдешевшу зі знижкою. Оливки зелені від Deluxe, країна походження Іспанія, без кісточки 400 грамів, 64 гривні 50 копійок. Deluxe, це в нас гриби печериці мариновані, 450 грамів. Акційна ціна 83 гривні. Від торгової марки «Своя лінія» виноград сушений кишмиш золотистий, 150 грамів вага, 21 гривня акційна ціна. Від торгової марки «Своя лінія» молоко згущене варене іриска нежирне, 370 грамів. Акційна ціна 39 гривень. Хочу вам показати новинку, яка з'явилася у нашому магазині АТБ. Торгова марка «День у день», власна марка АТБ. Молоко незбиране згущене 15 грамів. Також цікава карамель кокосова, без цукру, веган написано. Це також новинка. А цінника навіть ще немає. Так, сіль, дивіться, або змінили упаковку, пакування, або це щось новеньке. Сіль кухонна мелена від торгової марки «Розумний вибір», кілограм, показую вам як новинку. Ще одна новинка на полицях в магазині АТБ, ось така ічня торгова марка, молоко згущене з цукром та какао, 300 грамів. Зі знижкою «Своя лінія», кукурузні палочки, смак йогурт малина, пакування 170 грамів. Акційна ціна 19,40. І також в акції маленькі по 7 гривень 40 копійок, 60 грамів. Хочу вам показати ще одну новинку. Готовий сніданок Трікс. А я думав, це Твікс. Бачите, як можна помилитись. Від торгової марки Nestle 190 грамів, 90 гривень. Ну і ціна у вас Nestle. <laughs> Новинка в нашому АТБ. Дивіться, подушечки, смак полуниця вершки. Тут 300 грамів від торгової марки Старт. Також показую вам як новиночку.
Так, це в нас салат морква по-корейськи 400 грамів від «Розумний вибір». Акційна ціна 40 гривень 50 копійок. Будуть в акції вафлі від торгової марки «Рошен». Три смаки, усі зі знижкою, вага 216 грамів. Ще й кокосові. Акційна ціна 31 гривня 50 копійок. Шоколад від торгової марки Millennium 99%, 100 грамів плитка. Акційна ціна 72 гривні. Також зі знижкою буде брют від Millennium, 100 грамів плитка, 48 гривень 50 копійок. І також Millennium Orange, пакування також 100 грамів, 46 гривень 50 копійок. Хочу показати новинку. Дивіться, я такої ще не бачив. Ще й в бірюзовій обгорці Twix, солона карамель. Обов'язково спробую цей батончик. Хто полюбляє каву Форт, зі знижкою буде ось така, 75 грамів. Акційна ціна 35 гривень. І також в акції Форт 225 грамів, 94 гривні акційна ціна. Хочу вам показати новинку. Сир м'який Делуція, якщо я правильно прочитав, чи Делюція. Маскарпоне 250 грамів. Показую вам як новинку, 124 гривні. В акції буде сир твердий 12 місяців, пакування 180 грамів. Акційна ціна 107 гривень 70 копійок. Новинка в магазині АТБ сир Кастелан. Злотий, це Польща. Пластиночками, пакування 135 грамів. Сьомга від Норвен, слабосолена філе, 130 грамів. Показую також як новинку. Новинка від Норвен в магазині АТБ. Крем кав'яр з ікрою мойви та арктичними креветками. Пакування 95 грамів. Показую вам як новинку, 40 гривень 60 копійок. Торгова марка «Водний світ», сніжний краб. Крабові палички 250 грамів вага. Акційна ціна 74 гривні. Торгова марка Тульчинка, піцерелла 180 грамів. Акційна ціна 40 гривень. Хочу показати новинку. Легко, піца гавайська заморожена. Готувати лише 7 хвилин. 400 грамів. Ціна такої піци. Так, навіть не бачу цінника.
Новинка в нашому АТБ легко. Міні з куркою та грибами заморожені. Готуйте 20 хвилин. Тут пакування 600 грамів, 117 гривень 40 копійок. Точнісінько такі самі міні, тільки вже з абрикосом солодкі, також 600 грамів, 117,40. Також новинка булочки з корицею 320 грамів, 103,40. Зі знижкою засіб для прання дитячих речей 3,5 кг, акційна ціна 110 гривень, зверніть увагу. Власники карти АТБ можуть придбати крем дитячий за 25 гривень 75 мл. Підгузки трусики для хлопчиків та дівчаток. Зараз вони по 300 гривень. Акційна ціна для власників карти АТБ 200 гривень, знижка 100%, 100 гривень. Серветки антибактеріальні від своєї лінії 60 гривень з клапаном, 26 гривень. І в акції 0,5 водичка від своєї лінії Трускавецька по 9 гривень, газована та негазована. Новинка Hillway, ось такий фруктовий чай. Тут по 25 пакетів, разом 50 пакетів 1+1. Також можна сказати, такий як подарунковий варіант. 86 гривень, показую вам як новинку. Чай від торгової марки «Розумний вибір». Додався ще один смак лимону, 24 пакети. Ціна 13,90. Вино ігристе. Це Іспанія 0,75, 454 гривні майже. І тут, зверніть увагу, ціла серія вин ігристих. Це все іде Одеса, французький бульвар, напівсолодке біле, солодке біле та брют по 191 гривні. А я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок.